Ви дивитесь «Ранок вдома» на календарі шосте жовтня. І вся країна вже активно готується до зими, яка буде непростою. Та, на щастя, нас підтримують та допомагають.
Нещодавно Швеція перерахувала понад двадцять п'ять мільйонів євро до фонду енергетичної підтримки України. А ще надала понад тисячу тонн обладнання для відновлення енергосистеми.
Це генератори, трансформатори та інше необхідне устаткування, аби трохи полегшити зиму для українців в Україні. Окрім того, Швеція підтримує нас, надаючи нашим співвітчизникам прихисток від війни.
Ми дуже вдячні всім партнерам та союзникам за допомогу. І зараз дізнаємося, як українці вписуються у шведські системи життєзабезпечення.
Зараз Оксана працює в одному з медзакладів Швеції. У рідному Івано-Франківську працювала у відділенні нейрохірургії хребта та спинного мозку в обласній лікарні. До чужої країни жінка з дітьми виїхала через три тижні після повномасштабного вторгнення росіян.
Ми їхали до конкретно сім'ї, яка знаходиться в Готеборзі. Це є шведська сім'я, яка, з якою ми зконтактувалися, з якою я знайшла в групі «Українці в Швеції». До повномасштабної війни мій чоловік виїхав перший раз в житті за наших дванадцять років. В перший раз виїхав за кордон, щоб заробити грошей.
Загалом Швеція прихистила орієнтовно п'ятдесят тисяч українців, які тікали від Великої війни. Оксана із сім'єю, як і більшість наших переселенців, отримала тимчасовий захист. Він дає широкі права, зокрема доступ до медичного забезпечення.
Але лише Швеція дала невідкладну допомогу українцям і невідкладну стоматологічну допомогу. Тобто, якщо це просто звичайний е, обхід лікаря, наприклад, я хочу піти до гінеколога, тому що треба піти раз на рік, е, це практично неможливо зробити. Якщо в тебе є якась проблема, тоді ти вже заброньовуєш час з гінекологом і тоді ти можеш його відвідати.
Шведська медична система фінансується переважно з податків, що платять громадяни. Проте за прийом у лікаря потрібно платити окремо.
Чи це українці, чи це шведи, у будь-якому разі оплачуємо. Для українців, якщо це з вісімнадцяти, доросла людина від вісімнадцяти до двадцяти, до шістдесяти п'яти років, то ми оплачуємо за прийом. Прийом до лікаря, якщо це невідкладна допомога, складає п'ятдесят крон, це приблизно двісті гривень. Обхід лікаря для дитини є безкоштовним. І так само після шістдесяти п'яти років є безкоштовним.
Для українських переселенців є пільги, вони можуть отримати компенсацію.
Окремі лікарі, наприклад, якщо ти хочеш піти до того ж самого гінеколога або хочеш там е, пройти огляд е, в оптиці зору, то потрібно оплачувати повну суму. Тобто це складає приблизно триста п'ятдесят крон, в залежності від лікаря. Потім з цією квитанцією, яку ти зберігаєш, ти можеш цю квитанцію занести в міграційну службу Швеції, і тобі, можливо, повернуть ці гроші.
Сімейний лікар у Швеції також є. Записатися до нього українцям трохи складніше, ніж шведам, адже у наших переселенців немає постійного персонального номера, це аналог нашого ідентифікаційного, і тому українці в Швеції не можуть записатися до лікаря онлайн на певний час.
Щоб звернутися до сімейного лікаря, ми повинні е, зранку приходити, е, поліклініка відкривається е, восьма година ранку, тобто сьома година ранку, година десь сорок п'ять хвилин ми мусимо е, займати чергу і в загальній черзі, черзі е, очікувати на лікаря.
Якщо до сімейного лікаря можна потрапити того самого дня і час очікування зазвичай мінімальний, то до профільного спеціаліста черги чималі, кажуть переселенці.
Мені потрібен був ендокринолог. Я прийшла до сімейного лікаря і повідомила, що в мене описала свої симптоми. Вона мені назначила психолога. Психолог, візит до психолога був на наступний тиждень. Тобто це не було, бо зна скільки довгого часу. Вони в той же день зробили мені аналізи крові. Через е, місяць часу вона відправила в Солгренський університет Хюкхюс мої аналізи, і мені був заброньований час до ендокринолога.
Швидка медична допомога у Швеції безкоштовна, проте це стосується лише надання цієї допомоги, а за приїзд карети доведеться платити окремо. Крім того, спеціалісти приїжджають винятково на виклики, що дійсно загрожують здоров'ю.
За виклик швидкої допомоги українці оплачують п'ятдесят крон. Ну, тобто це невелика сума, це так як ми під масфлюкс-директивою, то в нас п'ятдесят крон.
Обіг ліків у Швеції суворо контролюється, більшість препаратів продають за рецептом.
В Швеції нічого не можна купити, зовсім нічого, крім лейкопластеру і якихось засобів для, е, від, наприклад, від опіків чи, наприклад, якихось ранозагоюючих. Е, це на, і, і, звичайно, ібупрофен, якісь засоби для е, зубів, для е, догляду за, за зубами. Це все, що ти можеш е, в загальному приміщенні купити для е, себе.
Усі ліки шведи оплачують самостійно. Сума може бути повна або часткова, залежить від типу рецепта.
Є два типи ліків. Якщо тобі дає лікар рецепт на одні ліки, ти за одні ліки ти можеш оплачувати п'ятдесят крон, але інші ліки, навіть так само з рецептом, ти оплачуєш повністю суму. Це може бути сто п'ятдесят, чотириста крон, в залежності від суми цих таблеток.
Оксана зараз працює у складі молодшого персоналу в центрі трансплантології. Каже, що у Швеції велика нестача медичних працівників, тому країна зацікавлена в українських професіоналах.